Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича вже півтора століття не лише виховує науковців, управлінців і вчителів. Він творить історії. І серед них історії справжнього кохання. Бо тут, у стінах Альма-Матер, народжується не лише знання, а й долі. Нині у Чернівецькому університеті згадують найтепліші історії, ті, що починалися з випадкових зустрічей у коридорах факультетів, під час пар, практик чи навіть у бібліотеці. Саме з нагоди 150-річчя ЧНУ тут зібрали тих, кого навчання поєднало не лише професійно, а й серцем.
Нас познайомив університет, тому що цей молодий стрункий хлопець прийшов до нас у групу на другому курсі після того, як відслужив армію.
Ну і так, познайомилися перший раз на практиці.
Таким чином.
Це був ботанічний сад, перше заняття практичне наше, а потім 5 років, ні, 4 роки разом, і післязавтра будемо святкувати 36 років разом і 32 роки під печаткою.
4 роки цікавого студентського
<laughs> Одружені.
одружені.
У сімейному вальсі.
Подібних історій десятки і навіть сотні, бо університет став місцем, де народжуються не лише мрії, а родини. Серед тих, кого об'єднав ЧНУ, відомі імена, для яких університет став не лише стартом кар'єри, а й історій життя.
Ми познайомилися в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на економічному факультеті, тому що працювали на одній кафедрі, ну і так склалися обставини.
Коли перший раз побачила свого чоловіка, то, напевно, не думала про те, що нас все ж таки наша альма-матер поєднає. Тому що я ще була студенткою, мрії були, напевно, трошечки в іншому ракурсі. Але все ж таки, коли ми почали працювати, от емоції, ну, зовсім вже такі інші були. І
Яким був залицяльником?
дуже скромним <laughs> на початку. Дуже скромним, а потім був наполегливим, однозначно.
Почесні гості заходу зазначають, що університет впроваджує нові традиції, які повинні перейняти і інші виші.
Думаю, що таку ініціативу мали би перехоплювати і інші університети країни і пишатися своєю історією, як нею пишається Чернівецький університет. Тому ідея прекрасна, дуже багато випускників, дуже багато пар, які і повінчені, мабуть, в університетській церкві.
Фестиваль кохання нас поєднав університет проводять вперше, тож нині вирішили підтримати й нові пари ЧНУ.
Головними діючими особами все-таки будуть наші студенти, пари студентські, які тільки-тільки сформувались, створились, у них ще все попереду. І дуже цікаво познайомитись з їхніми історіями, подивитися історію їхнього кохання, ну і десь пережити ці моменти.
Учасниками стали 5 пар із різних факультетів, історії яких оцінювали викладацькі подружжя ЧНУ. Усі учасники отримали подарунки від спонсорів та меценатів заходу. За результатами усіх конкурсів в честь пари переможців встановлять іменну лавицю на території університету.
Перемогли всі. Але саме іменну лавку отримали Василь та Вікторія.
Запрошуємо заступника генерального директора Ігоря Ярославовича Сипелю для вручення.
Дуже, дуже добре, що університет не тільки є майданчиком для здобуття нових знань, а якраз тією платформою, яка об'єднує серця. Тож я вітаю переможців, бажаю вам успіху і щоб ви працювали, творили на благо великої університетської сім'ї, на благо міста Чернівців, на благо України.
І саме цей символічний подарунок від партнерів фестивалю став нагадуванням: справжнє кохання не має віку, як і Чернівецький університет, молодий душею навіть через 150 років. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.